Добрий вечір. Якою була інформаційна картина у регіоні, розкажемо протягом 20 хвилин. Жестовий супровід Галина Абраменко. Про події дня коротко. Перевезли вулики та інвентар для них. До Черкас релокували підприємство з Донеччини.
Багато потеряли заказів. Ну нічого, восстановимося.
Пильнують з камер, як працює трирівневий відеонагляд у лісах.
У разі виникнення пожежі негайно відправляється пожежний автомобіль.
З гучномовцем віршами Шевченка, як мовознавець на вулицях міста українізує людей.
Такий час відповідальний, коли ми <clears throat> відстоюємо Україну.
Вулики, рамки та інвентар для бджолярів виготовляє на Черкащині підприємство з Донецької області. Виїхати наважилися на початку квітня, розповів його власник Олег Перепелиця. 6 вантажівок з обладнанням та деревиною вдалося вивезти завдяки урядовій програмі релокації підприємств. Як облаштувалися та працюють, бачила і наша Тетяна Зозуля.
Виробництво у нас починається з розпилювання <clears throat> ліса кругляка на пилорамі.
Загалом 4 ангари із обладнанням для виготовлення вуликів та інвентаря для бджолярів. Розпочали цю справу 4 роки тому в Донецькій області. Через повномасштабне вторгнення довелося демонтувати його і виїхати, розповідає власник підприємства Олег Перепелиця.
Дивились ми Дніпро, дивились Київ, дивились Чернігівську область. Ну, не підходить. Сюди приїхали, як то запало. Обладнання, забрали все, техніку, сировину, дошку всю перевезли.
Тут орендували та облаштували приміщення з нуля. Роботу над замовленнями відновили 3 тижні тому.
У нас замовлення в січні були по травень, це до війни. І дуже багато заказів, а ми з березня перестали працювати. І це такий відрізок часу, що багато потеряли заказів. Ну нічого, восстановимося.
І показує готову продукцію.
Це 12-рамочний, вже комплектація під ключ називається.
А вулики з українським дизайном, які виготовляли у Донецькій області, були родзинкою підприємства.
Це просто було як польот фантазії моєї. Треба було щось зробити нестандартне. <laughs> Вирішив, пообщався, поспілкувався з художником. Каже, петриківська розпись підійде. Ну, попробував. Виставили на продаж, людям понравилось.
Нині тут кожен працівник опанував усі процеси роботи. У цеху їх поки що троє.
Столяр Володимир Кущенко працює на підприємстві місяць. Каже, нині займається фрезеруванням деревини. На виготовлення одного вулика витрачають 3 години.
Фрезеровка. Всі пази, четвертя вигрібаються тут на фрезері. Там торцовка, там заготовка торцується в розмір, перш ніж попасти на цей станок. Потім зборка.
А тут робить заготовки для рамок у вулик столяр Володимир Темченко. Каже, працюють по 8 годин. Робота хоч і складна, проте приносить задоволення.
Бо треба все настроїти, все підібрати, бо це ж було, ну, не знаю, немає ні приспособ, нічого, все прийшлось налаштовувати по-новому всі ці. Тим більше часу мало, треба і роботу робити, і налаштовуватися. А так условия нормальні.
4 місяці проживає на Черкащині один із працівників підприємства Олег Безродній. Каже, переїхав сюди з Донеччини до родичів. Коли виробництво поновили, відразу приступив до роботи.
Переезд – это хуже двух пожаров, поэтому сейчас настраиваем только. Я думаю, будет лучше, поскольку центральный регион нам удобнее. Вот. И для логистики.
Спеціалістів все ще шукають, каже Олег Перепелиця.
Фрезерувальники, станочники, з деревообробним обладнанням, щоб вміли працювати.
Повертатися назад не планують, бо це вже другий переїзд 2014-го, розповідає власник.
Я вже в 2014 році виїжджав, до Дніпра доїхали, потім ми повернулись назад. Ну, більш не хочу збиратися і переїжджати. Так що плани тут. Возобновити колектив, щоб все працювало, на роботі, вийти на ті об'єми, що були раніше.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Допомагає лікувати неврологічні та ортопедичні захворювання у міській реабілітаційно-оздоровчій поліклініці. «Астра» встановили фізіотерапевтичний апарат, розповіла директорка закладу Ірина Волощенко. Каже, таке обладнання допоможе швидше відновити здоров'я пацієнтів. Як відбувається процедура, розповість Тетяна Зозуля.
Медсестра готує пацієнта та налаштовує під нього апарат.
Як відчуття? Ще добавляйте.
Процес контролює лікар-невролог Андрій Кобець. Каже, індуктивний магніт високої інтенсивності допомагає людям з багатьма захворюваннями.
Проблемами суглобів, больовими синдромами, проблемами зі спиною, проблемами з периферичними нервами. В даному випадку ми можемо досягати знеболювального ефекту, протизапального ефекту, а також проводимо стимуляційну терапію.
І показує, як працює апарат.
На оцій катушечці створюється дуже потужне магнітне поле, яке безпосередньо впливає на зону ураження. Це створює певний потік нервових імпульсів, які сприяють відновленню, регенерації нерва і, відповідно, допомагаємо нашим пацієнтам трішечки швидше відновити функції, стати на ноги.
Пацієнт, каже лікар, звернувся до них зі скаргами на болі у суглобах.
При дообстеженні було виявлено асептичний некроз голівок. Це один з таких нерідких діагнозів. І в даному випадку для того, щоб попередити ще перспективу такого агресивного оперативного втручання, ми запропонували комплекс реабілітаційних заходів.
За 4 процедури зміни помітні і лікуванням задоволений, каже черкащанин Владислав Клименко, бо до цього було навіть складно ходити.
Зміни є набагато, тому ноги піднімаються і біль вже не така велика. У мене був вибір або заміна суглобів, або лікування. Я вибрав лікування, тому що я поки що не готовий до хірургічного втручання в своєму віці.
Цей апарат почали використовувати у закладі з 8 серпня. За цей час процедуру пройшли 34 пацієнти, розповідає медична сестра Наталія Мусієнко. Потрапити на неї можна після огляду і призначення лікаря.
Роблять відповідний запис в карті, обов'язково пишуть програму, на якій ми будемо працювати на цьому апараті. Процедура буває 10 хвилин, 9 хвилин, 8, тобто все залежить від того режиму, на якому ми працюємо, і відповідно діагнозу пацієнта.
Це перший комунальний заклад області, де встановлено таке обладнання, розповідає директорка закладу Ірина Волощенко. Процедура для пацієнтів безкоштовна.
Це дуже дороговартісний апарат. Придбано тільки завдяки договору, по якому ми працюємо з Національною службою здоров'я України. У нас є апарат пресотерапії, апарат унікальної магнітотерапії і ультразвукової терапії. Це зовсім другий рівень в медичній галузі.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Від лісництва до головного управління. За насадженнями на Черкащині камери пильнують на всіх рівнях. Усе, аби вберегти масиви від пожеж, говорить очільник обласного лісового господарства Олександр Дзюбенко. Чи дає такий контроль результати, розкаже Тетяна Недбайло.
Постійно треба сидіти і на всі сторони дивитися, то в одну, то в другу.
Лісничий Григорій пригадує, як 10 років тому сидів на цій вишці. Вітер її гойдав, каже, та й сонце напікало. Але спостерігали навкруги зранку до вечора.
І цілий день сиділа людина, в неї була азимутальний пристрій, який вона визначала напрямок, де виникає пожежа і карта. Це було займало час і важко їй було спостерігати за цим. Людина побачить, коли буде вже велика пожежа, Багато диму.
Нині ж працюють інакше. Чи не горять насадження, спостерігають, сидячи в прохолодній кімнаті. Камера на висоті 42 метри повністю охоплює територію навколо, каже помічник лісничого Владислав Попов.
Ми можемо приблизити камеру, віддалити, можемо налаштувати фокус, щоб покращити зображення. Також ми можемо керувати нею в різні сторони.
Чергування цілодобове. Особливо, додає, пильнують за хвойними лісами, бо вони легко займисті.
У разі виникнення пожежі негайно відправляється пожежний автомобіль. Ми бачимо дим і за допомогою накладки на карту можемо по азимуту бачити, в якому саме кварталі знаходиться пожежа.
За цим же лісництвом та ще двома іншими вже спостерігають у лісгоспі.
Це дає можливість, по-перше, контролювати роботу пожежних сторожів, які знаходяться в лісництві, і так само вести нагляд, робити координацію в разі виявлення лісової пожежі з контори лісгоспу. Коли камери не були всі виведені в контору підприємства, пожежному сторожу щогодини відповідальні по лісництвах пожежні сторожа за допомогою радіозв'язку доповідають про обстановку, яка в лісництві.
Нині ж за ситуацією стежать навіть з екрану телефону.
Це дуже зручно, коли знаходишся в будь-якій віддаленій точці, при будь-якому повідомленні про виникнення лісової пожежі, я можу її оперативно, головне, щоб був доступ до інтернету, я можу переглянути.
Пильнують за лісами і в головному управлінні лісового господарства. Тут 18 камер. За словами керівника установи Олександра Дзюбенка, із початку 2022 року в області сталося 26 лісових пожеж на загальній площі 7,7 гектарів. Як у квітні палали масиви на Корсунщині, ви бачите на відео. Торік за аналогічний період сталося 25 пожеж на площі 8 гектарів.
Під перехресним наглядом у нас знаходяться всі хвойні насадження. Це дає можливість дуже оперативно виявити лісову пожежу і її локалізувати. Кожен рік камери додаються, і ще й в цьому році ми теж плануємо ще додати дві камери.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
22 парафії на Черкащині від початку повномасштабного вторгнення вийшли з Московського патріархату і перейшли до Православної церкви України. 13 з них зі священниками. Про це Суспільному повідомив митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн. Та нині така тенденція йде на спад. Усе через погрози парафіянам.
Ми спостерігаємо зараз явище такого тиску на активістів, представників громад, які хочуть перейти і перевести свої громади із Московського патріархату в Православну церкву України. З боку силових структур, з боку представників місцевих органів самоврядування і місцевої державної адміністрації.
Це не є глобальний процес, тотальний, але по місцям ми бачимо ці меседжі, де телефонують, попереджають, погрожують якимись процесуальними діями, застерігають і від цього демотивують це робити.
За словами речниці Нацполіції Черкащини Зої Вовк, із початку року до поліції надійшло лише одне звернення щодо релігійних конфліктів. Це було 31 липня. Сутичку сторону вирішили і жодної карної справи нині не відкрито. У випадку загрози життю та здоров'ю громадянам радять відразу звертатися до поліції. Замість зброї у його руках мегафон, за набої – українське слово. 81-річний Валерій Маснюк, мовознавець. Двічі на тиждень виходить на центральні вулиці міста. Усе для того, каже чоловік, аби вилікувати хвору українську мову від суржика та мотивувати російськомовне населення переходити на солов'їну. Це наступна історія із нашого циклу сюжетів, присвячених українській незалежності. Вчора ми розповідали, як діти своїми вчинками наближають перемогу. Сьогодні ж дивіться історію мовознавця, який запевняє, що мова – це теж наша зброя у цій війні. О 4:30 вечора в дорогу.
Стільчик беру. І ось мегафон, щоб мене було так далеченько чути.
Не встигає розкластися, як вже підходять люди.
Така гарна жінка, щоб у неї була й мова гарна.
Це не просто папірці, а інструкція, як вигнати суржик зі свого мовлення, показує перехожим Валерій Левкович.
Візьміть, почитайте, цікаво. Цитати відомих розумних людей про мову. Я дома почитаю. Дома, дома, дома. Просто я вам кажу, що дуже цікаво.
На стільчику, який приніс з собою, скринька для збору коштів. Їх віддасть на потреби українського війська.
Дуже дякую. Що впало, те не пропало.
Починає з Шевченкового заповіту. Це вже традиція, каже мовознавець.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі. Мені воно й важко сидіти і нічого не робити, а надто коли оце такий час відповідальний, коли ми <clears throat> відстоюємо Україну.
З гучномовцем у руках віршами Шевченка українізує населення, розповідає Валерій Левкович, адже мова – потужна зброя під час війни.
Уже і ракети московські, російські вже б'ють у наші будинки, людей вбивають, а вони ще по-російському розмовляють. На кону дійсно виживання української. Загине українська мова, загине Україна. Білорусь – свіжий приклад. Зробили російську мову державною і що мають? Уже там президентом Путін, уже не Лукашенко.
Відтак знайомить перехожих з українськими геніями. Усе зачитує на пам'ять.
І зерно, що силу велетням і геніям несе. Мале тоді смішне, коли воно мізерне. Я хочу, щоб українці згадали, що вони українці, щоб вони почали поважати себе, як їх поважають інші народи. Хочу, щоб українці говорили чистою українською мовою, дійсно солов'їною мовою.
Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Вдень господиня, а ввечері волонтерка. Мама чотирьох дітей із Драбівщини Тетяна Бричка, попри велике господарство, збирає гроші на тепловізор та автомобіль чоловікову військовому. Як все встигає і чого прагне найбільше, розкажемо вже завтра. Уламки градів, мін, фляга, берці та одяг бійців, які захищали східні кордони України з 2014 року, презентують нині у Баварському музеї армії у Німеччині. 72 експонати передав засновник патріотичного музею АТО у Черкасах Олексій Святенко. За його словами, виставка почала діяти за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення. І з 1 серпня її продовжили до кінця року.
Ще минулого року доля з'єднала з людьми, нашими українцями, які виїхали з України і там проживають. І вони зацікавилися, побачили в Фейсбуці сторіночку музею експонатами і повідомили про таку інформацію, що в музеї буде виставка проходити фотографії німецького фотографа, який нафотографував в 17-18 році передові позиції Донецької, Луганської області. І їм дуже захотілося, вони вхопилися за цю ідею, щоб долучити до цього і фотовиставки ще й живі експонати.
Нагадаємо, патріотичний музей АТО діє у Черкасах з 2018-го. Олексій Святенко просить волонтерів та захисників долучатися до її наповнення новими речами з місць бойових дій.
І чим більше експонатів, чим більше показати, що це не міф. Тому що, наприклад, Черкаси більш-менш спокійне місто. В інших містах люди не на слух це все побачили і відчули. І ось ті невеликі експонати, які десь там валяються, які безпечні. Будь ласочка, якщо ви їдете на ротацію або маєте змогу сюди приїхати до рідних, візьміть і передайте для музею.
Такі новини встигаємо вам розповісти. Більше інформації на нашому сайті та у соцмережах. Яких сюрпризів чекати від погоди, розкажуть черкаські синоптики.
За прогнозом синоптиків, завтра, 18 серпня, по Черкаській області мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 14-19 градусів тепла, вдень 23-28. По місту Черкаси мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 16-18 градусів тепла, вдень 26-28 градусів тепла.